Гарного вам дня. Хочу висловити свою думку по поводу Курська, війни. Серіал продовжується «Слуга народу». Гарна картинка, шоу, постановка, задум до кінця не розкритий, хочеться додивитися до кінця, так? Да. Скільки людей вже повелось на ці примарні постановки, цей театр абсурду, зелений театр абсурду. Скільки повелось, повіривши, що буде вчитель жити як президент, президент як вчитель, на ці всі обіцянки. Зараз Курськ. Яка гарна постановка. Такі зйомки, професійні зйомки, гарна картинка. А де зйомки? От там десь, з Покровська, де там? З всіх гарячих точок закопав. Та ви там забороняєте бійцям знімати, щоб координати не показати, щоб не показати переміщення, де знаходиться. А тут ви Курськ, таблички, ви тут знаходитесь. Майже прямий ефір, все йде онлайн, кіно, шоу. Війна просто перевершила свої ці всі. Вона зробиться така, як гарний такий бойовик. Це піти повоювати, це така прямо, що захоплююча така, ну, такий собі, ну, адреналін. Пішов собі там як на екскурсію, пішов собі як на американські горки, адреналіну впіймати. Така вже, так просто все. Пу, дивись на картинка яка. Я думаю, це тут з двох сторін цю картинку роблять. Кіно своїми цілями. А оцю правдиву картинку хто покаже? Де ці правдиві журналісти? Поїдьте на передоку, та там, де забороняєте знімати, там, де не можна військових знімати. ТЦКшники, не знімай військових. О, а тут переміщення колони, їдуть там, їдуть, от, посміхаються, вивіски, то все. Таке шоу. Хтось ведеться на це все. А ціль яка? Опять обманути, опять обманути, да, і досягти своїх, відволікти увагу від чогось. А потім ці хлопці перетворяться в героїв, бажано мертвих. Їм не треба платити, їх не запросиш на передачу, вони правду тобі не розповість. Але це герої. У нас вже був острів Зміїний. Як там вуха повиїдали, острів Зміїний. О, як там було. О. Даже казали, що всі вже про це, як там було, всі вже загинули, всім героя треба дати. А тут раз, а всі в полоні. Ай-яй-яй, якась накладка получилась. Нестандартна. Ха.
І де ці хлопці ці з острова Зміїного зараз? Герої вони? Дали ви їм героїв? Поки ви їх рахували мертвими, о, вже хотіли дати героїв України. Як тільки вони повернулись, хтось отримав героя хоч один? А, оце шоу. Не набридло вам, українці, дивитися це шоу? Негідного театру, ці такі кроваві постановки. А вони на чужому горі. Це чуже горе. А як ото спецназ під Скадовськ відправили, а їх там підстерегли, їх всіх розстріляли, вони і пострілу не зробили. Що ви хотіли, якусь картинку? А Крим захоплювали, щоб флажок повісити на Криму. Картинку зробити, скільки людей полягло для ваших піар-акцій. А це така вже піар-акція, куди вже? О, тут це сама, сама крута. Хто проплатив? Навіщо? Навіщо це шоу? І чим, що досягнете ви? Бачили то, а в Криму висадились. Де там вони? Під Євпаторією десь там. Всіх там перебили, в полон взяли. Де ці герої? Кому ви героя дали? Просто вас картинку зробити. Ось флажок повісили, поставили на березі моря. Оце для цього треба ризикувати життям. Це люди, це не актори. Ви придурки, ви за все відповісте. І не треба дивитися, бути такими бездумними глядачами цього мерзенного шоу. Там люди гинуть. Чиїсь долі, сини, батьки. А ми шоу, щоб для чого це шоу? Ви не надивились шоу. Ідіть подивіться порносайти краще, подрочіть.